Дорогі во Христі, як то кажуть, запитуйте, відповідаємо. Так, що в нас тут сьогодні понаписали? Ви пишете, а пишете. Так. Ага. Доброго дня. Отець, скажіть, будь ласка, чи можна назвати дитину таким самим іменем, як батька? Це не можна. Ми назвали, а потім нам говорили, що не можна. Дуже переживаю. Та Господи Боже, та чого не можна? Називайте дитину, як хочете. Це ваша дитина. Навіть назвіть її номер 3. Яка різниця? Як назвете, так і Бог прийме. Бо тому що кожна людина стане перед Богом особисто. Я ж не буду мені перед Богом стояти як син Володимира, внук Прокопа і правнук там, як його там було, забув. Я стану перед Богом як Василь. Та як назвете, так буде. Не переживайте тим ні грама. Це не є проблема.